Визвали мене у три ночі, десь у чотири я була, бо трошки далеко. Пов хати ще було, пов... криша тільки отут почала горіти, веранда вже затушена була.
Наталія Карпенко показує свій дім у селі Риків. Розповідає, пожити в ньому разом з дітьми не встигли. Вдень двадцять восьмого лютого вона уклала угоду з власником та зареєструвалася у новому житлі, а вже вночі сталася пожежа.
В хаті все було. І газ проведений, і газова плита, ну газ ще був не підключений, це слава Богу, бо вибухнуло б усе. Жалько, тому що це єдиний був варіант для діток, і так вийшло. Немає тут толкового навіть нічого зробити, понімаєте? Восстановити не можна.
Жінка каже, востаннє були з дітьми у хаті двадцять п'ятого лютого, тоді привезли частину речей.
Прийшли, радувались, дітки були тут, а протоплювала я два рази тут грубу. Последній раз була вівторок днем, протопили трошки. Все. Я питала в пожарників, що сталося. Вони пічне опалення. Якби ж воно загорілось, воно би вівторок згоріло. Люди багато кажуть, що отсюда бачили, як горіло. Ну, он стіна ж упала, чого б кирпічна стіна розвалилась?
Наталія Карпенко до цієї хати мала переїхати разом з трьома дітьми із сусіднього села Мирне. Там вони проживають разом зі співмешканцем Анатолієм Сирашем та його матір'ю. Каже, мріяла, щоб діти мали свою кімнату для навчання та не бачили, як батько вживає алкоголь.
Чотири чоловіка я йому родила. На даний час тройко зі мною, один хлопчик дванадцять років, він знаходиться у бабушки. Чого у бабушки? Бо були такі обстоятельства, що мене чоловік випиває і мене підсадив туди. На даний час я не випиваю, бо я як полічилася, все. А чоловік теж лікувався, але йому не доходить, він навіть й півгода не продержується. Там живе троє діток, це по сім-шість років і чотири, я, наша баба, якій вісімдесят три роки, і чоловік.
За словами Наталії Карпенко, Анатолій погодився продати земельний пай, щоб придбати цей будинок. Коштував він сто п'ятдесят тисяч гривень. Разом з оформленням вийшло близько двохсот тисяч. Брати кредит на відбудову чи на купівлю іншого будинку, каже, немає можливості.
Я заробляю шість тисяч в місяць. Я працюю у пансіонаті для е, пожилих людей, е, роз, роздавальницею їжу роздаю через день. Більш кроме мене там ніхто не робить. Є у мене син ще ж старший Ігор, двадцять чотири роки. Оце він приїжджає, мені допомагає.
Тому поки що мешкають усі разом в Мирному.
У нас одна кімната. Кроваті, якоби таких нормальних, немає, бо їх нема за що купити. Один диван стоїть п'ятнадцять тисяч. Я сплю з Ілюшею, Ваня, тато, Валерія. Бабушка в віддільній кімнаті. Живемо на кучі. Уроки ми учимо ось там, де Ну, неможливо дітям тут, а, не онлайн, не уроки.
Староста Бригинцівського старостинського округу Олександра Велігорська розповідає, щоб допомогти родині, у старостаті ініціювали збір коштів.
Але на даний час ми назбирали тільки п'ятдесят тисяч. Цих коштів, звичайно, дуже замало. Потрібно не менше двісті-двісті п'ятдесят тисяч для того, щоб придбати будинок для цієї родини. Дуже жалко цих діточок, що вони живуть в таких складних життєвих умовах. Ми завжди контролює-, контролюємо цю сім'ю, і вона перебуває на обліку в соціальному захисті.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.